На дванадцятій станції Великого фонтану вирубано дерева, що росли біля дороги. Судячи з усього, це зробив Міськзелентрест. Усі дерева були молодими та живими. На пнях можна побачити зелені гілки та бруньки. Навіщо працівникам комунального підприємства знадобилося знищувати частину зеленої посадки, незрозуміло. Відрубані гілки вони залишили поблизу, на схилах до моря.
Я могу сказать только следующее. Когда я увидел это в первый раз, я был просто поражен. В последнее время вообще обращаешь внимание, после того, как переменилась власть, у нас постоянно здесь грязь.
Но я считаю, это просто натуральный вандализм. Просто если, смотрите, здесь получается склон, и если эти деревья просто спиливать, они же держат эту землю. Получается, сразу этот склон, эта дорога провалится сразу моментально. А скорее всего выпиливают, потому что э, деревья закрывают вид на море, скорее всего. И вот такие вот мажоры, которые живут и хотят просто видеть море.
Зважаючи на тенденції, що панують у Одесі за період руйнівної каденції мера Костусєва, версія нашого співрозмовника не здається фантастичною. Адже безпосередньо навпроти ділянки знаходиться один з багатьох елітних будинків фонтану. Або ж це є ще один приклад безгосподарності комунальників, що граничить із злочином.